І всім знову привіт! Ви на каналі Читати Круто Буктьюб. Знову я з вами Аліса. А сьогодні "Наречена чаклуна". Це манга, японський комікс. Є чорно-білий та читається незвичайним чином. Я це вже розповідала в багатьох моїх відео, як саме. Ось. Ось тут можна побачити, є така інструкція, як правильно ж читати. Ось, є супер обкладинка на кожній книгі, а сама книга, наша манга, є в м'якій палітурці. Ось обкладинці. Розповідається про те, що дівчину її викупив один чаклун. А чаклунів, які не є шарлатанами, стає ще менше і менше. Ось. І вона стала для нього ученицею. Ось, та також нареченою. Це звучить дивно, але так є. Ось. І вони живуть тепер в Лондоні. Вона сама була з Японії. Ось тут пригоди, він її вчить. Ось, подивіться, як він виглядає ось так. Але насправді це його маска, а під маскою доволі таки гарний чоловік. Ось. Тут розповідається про пригоди, ось, про істот різних створінь. Але знаєте що? Мені, звичайно же, подобається. Я ціную те, що є в кінці книг або десь під віконцями пояснення, наприклад, що є якась страва, якесь слово означає. Ось, в манзі. Але для мене я більшість слів і ті, хто читають мангу і цим захоплюються, знають більшість значень слів, а також, якщо людині треба якісь слова, вона може подивитися в інтернеті, а коли ти заглублюєшся в тему, яка тобі була цікава і є цікавою, то це ще корисніше для розуму. Ось. Але я ціную те, що є пояснення до якихось слів, створінь, страв. Ось, усім рекомендую, ну а всім до побачення!